Нашого ефіру Андрія Добрянського, це речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, і будемо детальніше розбиратися у цій темі. Пане Андрію, наші вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, ми з вами і наші телеглядачі не були присутні при розмові пана Орбана з Дональдом Трампом. Тим не менш, якщо припускати, що такі слова звучали та, з сторони Дональда Трампа про те, що у разі його перемоги на президентських виборах жодної копійки він на допомогу Україні не надасть. Наскільки ви оцінюєте от реальність такої заяви?
А стільки, що ми тепер побачили і Шведію, і Фінляндію як члени НАТО, але досить впевнений був пан Орбан, що він не допустить їх. А, то що казати про слів лідера Угорщини, а і так само колишнього президента Трампа, так само як Орбан міняє думку від місяця до місяця. Ну, чи це би був е, жаль для України, як яка е, е, ну, адміністрація би прийшла антиукраїнська? Так. Але все за все ми ще маємо е, понад шість місяців до виборів. І е, я думаю, головне для нас тут в Америці, є, чи буде якась криза до того часу, яка би зміна внутрішню політику в Америці. Е, щойно і вчора, і що, вибачаю, сьогодні, і е, два дні тому наші голови інтелігенції тут в Америці, чи то сі ай ей, еф бі ай, ді ен ай, е, вони були в Конгресі до Сенату і, і Палати представників і казали, що вони вважають, що зараз тепер дуже а, високий ризик а, тероризм зараз в Америці, а, специфічно включено разом з подіями у, у Близькому Сході.
Угу.
То чи, чи це би була економічна криза, чи терористична криза, ніколи не знати, який вплив би ми мали на, на виборах, але ще досить багато часу до тих а, виборів. І а, я, я хвалю, що ми, ми вважаємо на все, але ми не знаємо, як це буде у листопаді, коли нарешті Америка голосує.
Пане Андрію, а давайте розглянемо з вами ситуацію. А, уявімо, так, ми поки що не можемо прогнозувати, але уявімо, Трамп стає президентом Сполучених Штатів Америки. А, чи зможе він не надати ні копійки на війну в Україні? Чи будуть в нього політичні можливості і важелі?
Він би міг що-небудь зробити, але подивимося, як він поводився раніше. Не, я не говорю втім, що він нарешті домовився передати зброю, його адміністрація до України, яка раніше президент Обама не хотів. Але головне втім, що він, його позиції не є заморожені. Він найбільш е, е, Як, як сказати, що його дуже легко переконати, коли гроші є включені в тім, коли різні інтереси, чи республіканські, чи демократичні. Це, це сенатор Шумер дуже легко знав, колишня спікер Палати представників Пелосі. Коли-небудь їм треба було переконати, вони побачили, що досить легко було його переконати, бо він справді не дбав так багато за, за внутрішню політику. Він мав інші думки, що важливо йому є. Тепер щодо України, я би казав, що так само, що він довголітно неприємно говорить про Україну. Це, це не добре, щоб Україна мала такого друга у Білому домі, але я думаю, головніше є, що він не тримає свої позиції такі, так сильно, як декотрі думають.
Угу. Пане Андрію, ми можемо зараз говорити про те, що такі тези зі сторони Дональда Трампа ніщо інше, як передвиборчі, передвиборчі баталії?
А стопроцентово, я думаю, те, він відчуває, що йому публіка каже. Так сталося перед його кампанією у шістнадцятому році, коли він пропонував якусь зміну щодо південного кордону. Він, по-перше, хотів змінити американську процедуру щодо перевірки прикордону. А тоді, коли він в однім ток-шоу говорив, як на нього так починала кричати публіка, ні, так не, ми не повинні, то він зовсім перемінив свою позицію. Е, і, і це є, я, я не знаю, чи його назвати політиком, чи більше е, він, він у шоу-бізнес, і він готовий звернутися до, до його публіки перш за все. То так, коли він говорить зараз тепер на його релі, коли він дзвон, задзвонить до радіостанції і говорить де, де, дещо годинами, а, а, і відчує від публіки, а, що вони хочуть, він дуже раптом перед, а, а, знов, знов почує і так само буде говорити, як його слухачі. А, то, мабуть, треба більше українців, щоб до нього говорили. Я, я думаю, це чому ви бачите, що президент Зеленський і так само активісти в Америці довший час працюють, щоб президент, колишній президент Трамп передумав, щоб відвідати Україну. Будь-хто повинен відвідати Україну перед тим, що вони говорять про Україну.
Угу. Згоден. Дякую вам, пане Андрію.
Дякуємо вам.
Дякую, що долучаєтесь і за вашу роботу. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених